Дівчата, що ви думаєте про людей, які скривають свій профіль в Інстаграмі, у Фейсбуці? Що ви думаєте про них? Це нормально?
Що там можна скривати просто?
Якщо ти не агент 007, правильно?
Ні, ну а що там можна скривати?
Ну, так да.
Я ж не знаю. От я думаю, що там можна скривати?
Сидять розфуфирені і скривають. Що там можна скривати?
Що там можна скривати? Як ти їси? Чи що?
Чи не фіфа, я не знаю.
Чи не фіфа? Я би. Це ладно, там Джеймс Бонд. Да? І той.
Я просто не розумію, для чого це.
Ну,
Щоб що?
Щоб що?
я знаю людину, яка скриває.
Щоб повийобуватися, да, трошки?
Ні, ну це типа підпишіться на мене, типа, ну як набить собі підписників, чи як воно виходить.
Є такі люди, є. Це блогери особливо, знаєте, цю ситуацію, коли там кажуть, я щось розкажу в своєму інстаграмі, щас підписуйтесь, підписуйтесь.
Підпишіть, а воно потім ще й. Да. Да. Переходьте.
Ну, маніпуляція.
Переходиш в закритий профіль.
Так вона ще потім тебе добавить ще через 2 дня.
Маніпуляції.
Я цього ждати не буду.